Про що варто пам'ятати, коли починаєш ремонт, щоб уникнути факапів? Варто пам'ятати про все, оскільки це складний послідовний процес, який вимагає терміну, підготовки і майстрів, які це все виконають своїми руцями. Тому для початку робіт складіть послідовний план дій, перегляньте всі можливі варіанти розвитку, тому що малесенька помилка десь в цьому процесі приведе в майбутньому для переробок, що, ну, фінансово буде для вас точно невигідно. Самі основні та поширені помилки в ремонті. Від банального непопадання в колір до глобального неправильного розміщення вимикачів та розеток. Тобто ось такий величезний діапазон помилок може бути в проєкті. Не склавши грамотний план, не маючи грамотних креслень і дизайн проекту, ви, скоріше всього, стикнетеся з тим, що продумувати кожен сантиметр вашої будівлі придеться, чи вашої квартири придеться вам самим. Для чого брати дизайнера? Щоб уникнути перевитрат в кінці на переробки, щоб мінімізувати свій власний бюджет, нерви, зусилля на виконання самого проекту, на реалізацію всіх ваших ідей, потрібно брати дизайнера. Відповідно, в дизайнера може бути включений авторський нагляд або супровід, тобто з вас знімається вся відповідальність, і ви собі просто зосереджено спостерігаєте за всім процесом, який відбувається. Або, можливо, просто відпочиваєте і потім в кінці, отримавши ключики, заходите у власне помешкання. Ви не розтягнете в часі в ремонт, оскільки дизайнер знає реально, типу, як вписатися в найкоротший термін. Хоча пам'ятайте, що кожен етап, він все рівно має свою послідовність і має свою якусь термінологію. Відповідно, помилитися можна завжди, але маючи дизайнера, шанси на помилки зменшуються набагато-набагато. До речі, ви можете лишати внизу під цим постом свої запитання або писати нам безпосередньо в Директ, і ми відповімо на всі ваші запитання і спробуємо максимально-максимально допомогти вам у вирішенні якихось складних ситуацій. Тому пишіть.